Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина, це передача «Актуальне інтерв'ю». Паліативна допомога – це не лише про медичну підтримку, а й про людяність, турботу та гідність. І сьогодні ми поговоримо із гостею нашої передачі, що таке паліативна допомога, як виникло це поняття та чому його історія є важливою для сучасного суспільства. І в нашій студії Богдана Маркевич, керівниця паліативної бригади К Н П Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни. Мої щирі вітання вам, пані Богдано, в нашій студії.
Доброго дня, рада зустрічі.
Отже, що таке паліативна допомога і чому вона настільки важлива сьогодні?
Угу. Я традиційно хочу почати нашу зустріч із слів про паліативну допомогу. Це слова відомої жінки Сесилії Сандерс. Вона сказала, паліативна допомога – це додавання життя до днів, а не днів до життя. І це дуже важливий момент і дуже важливе поняття. Ця жінка, випадково цьогоріч мені потрапила її біографічна книжка до рук, але все випадкове не випадкове. І я в захваті, мені дуже багато речей відгукнулося. Це жінка, яка була засновницею хоспісного руху, сучасного хоспісного руху паліативної допомоги у Великій Британії. Вона заснувала в двадцятому столітті, заснувала перший хоспіс імені Святого Христофора. І коли вона це робила, вона сказала такі слова: «Я хочу створити такі умови, щоб я сама захотіла прожити і дожити тут своє життя». І саме так і склалося потім в перспективі, але оце для мене про паліативну допомогу. Надавання послуг настільки якісно, щоб ти сам не боявся цих послуг. Паліатив – це дуже багатопрофільна і багатогранна сфера. Знову ж таки, повертаючись до цієї жінки, вона ввела поняття, яке називається total pain, глобальний біль.
Угу, угу.
І цей total pain, він включає у себе багато аспектів. Це фізичний біль, душевний біль, моральний біль, соціальний біль, коли людина відчуває себе асоціальною, вона не контактує з людьми, і від цього у неї теж є депресивні стани, депресивні розлади.
Скажімо так, продовжуючи таку історію, звісно, що допомогу надавали ще й в середньовіччі, це монастирі, де доглядали за важкохворими і в давніх часів, з давніх часів стародавній Греції, де лікарі говорили про важливість полегшення болю. І зрештою, в тисяча дев'ятсот вісімдесяті дев'яності роки паліативна допомога визнана ВООЗ як невід'ємна частина медичної системи. І зрештою, в контексті от всього цього, на жаль, в нас в Україні вона з'явилась не так давно, паліативна допомога. Зараз вона стрімко розвивається. Які завдання ви сьогодні ставите перед собою і як ви їх вирішуєте? Які основні завдання стоять перед вашою командою?
Завдань дуже багато. Завдання щорічно збільшуються. Команда зростає, чим ми безмежно пишаємося. І на основі цього зростають і збільшуються ці завдання. І я вам хочу сказати, для мене ось ці поняття, те, що я казала, total pain, це і є основні, основний алгоритм дій, на що ми маємо повпливати.
Угу.
Повпливати так, щоб обезболити не лише опіоїдами, да, медикаментозно обезболити, забрати біль фізично.
Це найпростіше, напевне.
Так, враховуючи нашу спеціальність, да, те, що нашу специфіку роботи, що ми лікарі, так.
Угу.
А, а тут ще допомогти багатопрофільно, дати можливість відчути людині повноцінне життя, душевний спокій, моральну підтримку і максимально соціалізувати, наскільки це можливо у кожній конкретній індивідуальній ситуації.
Ви маєте вже певний досвід, тому що не перший рік працюєте з командою, якщо не помиляюсь, ну два роки це точно вже позаду.
Точно так.
Власне, які висновки ви зробили і який шлях пройшли з командою от протягом цього часу, коли почали працювати з паліативною допомогою?
Я завжди кажу, коли мене питають, що у мене неймовірна команда, ви це знаєте. Просто це команда надлюдей, надзвичайних людей. Це люди, це не лише про професіоналізм, хоча це справді дуже такі високопрофільні, класні спеціалісти. Це про людяність, це про опіку, це дуже важливий людський фактор. Це про справжність, це про чуйність. Це коли людина у відпустці, ти їй телефонуєш, вона тобі телефонує і каже: Богдана Олександрівна, я йду на перев'язки, але ти у відпустці, але я не можу їх залишити. Це щось більше, це щось інше. Шлях пройдений е, нелегкий, непростий. Кожен, цей, кожен крок з викликами, з якимись новими нюансами, моментами. Але я вам хочу сказати, що коли ви працюєте у команді, коли це е, злагоджена робота, коли кожен підтримує іншого, то воно все йде в задоволення. І ці виклики, вони стають просто черговим етапом і черговою сходинкою підйому. Е, виклик – збільшується кількість пацієнтів. Відповідь – нам треба збільшити штат. Е, Є потреба, значить ми мусимо знайти варіанти вирішення цієї проблеми і цих питань. Розширюємося, постійно вчимося, не зупиняємось, ну і тримаємось разом.
Якщо говорити про розширення, то буквально нещодавно до вашої команди додався ще, додалась ще і капеланка. Це чудова е, жінка, пані Наталія Скала. Якщо говорити про е, поняття тотальний біль і поняття про те, що психологічний біль, соціальні, духовні страждання, то це і логічно, що в команді з'явилась така людина. Які функції вона виконує і як на нього зреагували пацієнти?
Я хочу вам сказати, що для нас це така одна із чергових перемог. А за ініціативи Світлани Михайлівни Голодюк. А я завжди кажу про неї, що якщо в людини на першому місці Бог, то все інше на правильних місцях. Оце про неї, за її ініціативи, вона, е, у нас з'явився капелан у лікарні. Ну, ви знаєте, думок багато, погляди різні, ставлення людей різне. Але на даному етапі я не знаю жодної людини, чи це військові, чи це колеги, чи це мої паліативні пацієнти, які би, яким би не відгукнулась вона. Вона, це людина, Наталія Іванівна, це людина дуже високих моральних цінностей, глибокої віри, побожності. Вона неймовірний психолог, і при цьому вона просто порядна, чуйна і дуже хороша людина. Вона у всіх бачить лише добре. І вона завжди каже, що якщо щось погане виникає, то це лише життєва ситуація. Це, це не людина, це просто життєва ситуація. Якщо ми покажемо щось інше, людина розкриється по-іншому.
Вона завжди бачить людину в найкращих тонах, в найкращих фарбах.
Сто відсотків. І от коли вона у нас з'явилась, а в принципі у правилах паліативної бригади там звучить такий момент, що у вас може бути у бригаді, мультидисциплінарній бригаді капелан. Ми дуже обережно порозпитували пацієнтів, хто готовий зустрітися. Ви знаєте, люди в такому захваті. А я видихнула після першої ж зустрічі її з пацієнтами. Люди дзвонили і плакали, люди тішилися цій увазі. Як вона приділяє увагу, як вона розпитує людину, як вона тримає за руку, як вона допомагає піднятися, змінити положення тіла, подасть воду, і при цьому вона розмовляє, і при цьому вона молиться. Чесно, ми в захваті від того, що вона з'явилася у нашій команді, я щаслива, тому що от в цьому і полягає мультидисциплінарність, от в цьому і полягає боротьба з Total Pain. Ось це і є наша задача, не просто обезболити, дати таблетку, а допомогти всебічно, допомогти всіляко, наскільки ми можемо, але щоб це була така справжня допомога.
Власне, ще кілька слів про мультидисциплінарну команду. Які лікарі за фахом входять до цієї команди?
На даний момент не забуваємо про те, що ми дійсно розвиваємося і постійно збільшуємо свій штат, а, тому що в нас є за правилами ен це зе у обмежена кількість на одного лікаря, певна кількість пацієнтів. І це дуже правильно, тому що якщо ти охоплюєш більше, то страждає якість, а тут має відповідати кількість якість. До нашо, до складу нашої мультидисциплінарної команди входить лікар-хірург, два лікаря-невролога, лікар-кардіолог, лор-лікар, гінеколог. І цьогоріч нещодавно додався лікар-ендокринолог. І для нас це неймовірна подія, тому що у нас дуже багато пацієнтів, які мають декомпенсовані форми цукрового діабету.
І дуже багато пацієнтів вікових, хто потребує взагалі консультації ендокринолога. Тому абсолютно виправдано, і це така теж маленька чергова перемога.
Це виправдано абсолютно, так? Ну і зрештою, кому саме і на яких умовах надається паліативна допомога у нашому місті? Що це за люди, що це за категорія людей? І, напевно, окремо я б хотіла запитати, чи отримують таку допомогу наші військові, які отримали важкі поранення, які перебувають вдома на лікуванні під доглядом і яких є різні проблеми із здоров'ям.
Насправді, то ми допомагаємо максимально всім, хто до нас звертається. Головне, щоб діагноз і критерії, які виставляє ен це зе у, в нас співпадало, так? Тому що є певні умови пакетування, контрактування, і ми мусимо їх дотримуватися. Так от там є певний перелік.
Не лише ви, але й пацієнти можуть лише за таких умов звернутися, так?
Всі, так, так, абсолютно. І сімейні лікарі, які дають направлення на нестаціонарну паліативну допомогу, вони знають, у них є перелік цих діагнозів, з якими ми можемо брати на, на паліативну допомогу. Людині необхідно мати м- направлення від сімейного лікаря, тому що це, в принципі, старт всього, що у нас відбувається. Е, і потрібно мати підтверджуючі документи, які підтверджують, підтверджують той чи інший діагноз. І вже все це ми беремо у обробку, виїжджає медична сестра, набирає аналізи, робить кардіограму. За результатами аналізів кардіограми приїжджає команда лікарів, які аналізують, проговорюють, вирішують подальший алгоритм дій, лікування, тактики ведення пацієнта. Ну і по факту один із цих лікарів мультидисциплінарної команди буде на подальше вести пацієнта.
Вести пацієнта цього, так?
Але якщо він потребує консультації когось іншого вузькопрофільного, це абсолютно не проблема. Я дякую всій нашій команді в лікарні, тому що ніколи ніхто нам не відмовляє. Ні стоматолог, ні офтальмолог. Хто треба, завжди йде на зустріч.
Як загалом організована ось ця медична і також психологічна підтримка і допомога пацієнтам? Як це відбувається а, на, на практиці?
Це відбувається в домашніх, на практиці відбувається у домашніх умовах. Не стаціонарна, паліативна, амбулаторна. Тобто ми виїжджаємо, у нас є водій, у нас є транспорт, ми виїжджаємо щоденно виїзди, ми виїжджаємо в домашні умови, там, де пацієнт перебуває на постійній основі. І вже в залежності від індивідуальної ситуації ми суб'єктивно діємо.
Надається допомога?
Кому пролежні обробити, кому аналізи набрати, кому треба потрібна консультація невролога або кардіолога.
Крапельниці, уколи чи ні?
Так, тут є свої нюанси.
Також. Угу.
Є те, що можливо проводити в домашніх умовах, є те, що категорійно заборонено. Тому ми слідкуємо за, ми йдемо в мірах законодавчого.
З- звісно.
Якщо є можливість,
Тут більше про опіати. Якщо потрібно обезболення, то це, то це однозначно.
опіати можливі, так, і сімейний лікар, і лікар паліативної допомоги, він може виписувати
Угу.
Це непрості завдання і дуже непрості пацієнти.
Обезболення.
Я от ви розповідаєте зараз, і очі у вас горять про роботу вашої команди, але я уявляю, наскільки складні і важкі, з якими складними і важкими хворими доводиться кожного дня зустрічатись. І це різні люди, чоловіки, жінки старшого віку, молоді люди, які потребують допомоги. Яке ставлення команди в кожного лікаря, в кожного члена команди до людей, які звертаються по допомогу, і що для кожного з вашої команди означає гідність пацієнта?
Я хочу повторитися. Це надзвичайно потужна команда. Це неймовірно класні спеціалісти і неймовірно щирі, відкриті і хороші люди. В даній роботі не можна бути просто лікарем. Це не профогляд, де ти прийшов.
Я якраз про те і говорю.
Да, тут ти двадцять чотири на сім. Це відбувається і вдома телефонні дзвінки, це відбувається на вихідних. Це частина твого життя, це невід'ємна частина твого життя. Тому що ми постійно в контакті з пацієнтами, ми постійно в контакті медсестра, лікар, ну якось все воно разом. Це важко, звісно, це важко. Але я хочу сказати, я впевнена у кожному члені своєї команди, тому що я такого професіоналізму, це рідкість, це велика рідкість. Тут люди віддаються на всі сто відсотків. І вони так щиро за роки роботи, ці пацієнти, вони перестають бути просто твоїм пацієнтом. Це вже стає така невід'ємна частина твого життя. Хтось перетворюється, переходить у розряд друзів, хтось, ну, члени сім'ї, вони нас сприймають як членів сім'ї. І, і ми так само до них ставимося, однозначно.
Наскільки велика, ви бачите вже динаміку, ви починали з однієї кількості пацієнтів, з однієї кількості, якою була людей в команді, сьогодні ви говорите про розширення. Наскільки велика потреба в палі... в паліативній допомозі сьогодні і чи зростає ця затребуваність?
Вона буде завжди. Вона буде завжди, вона є, вона і була завжди. І я вам хочу сказати, що буде і буде рости. Є ще одна категорія паліативних пацієнтів, з якими ми зараз стикнулися, да, це В П О. Це взагалі надскладні ситуації, тому що вони не мають постійного місця проживання, це зйомні квартири або гуртожитки, вони не мають зачасту рідних і родичів, тут треба зв'язок з соціальними службами, тут треба зв'язок із волонтерами.
Це гуртожитки.
Ми, ми, це, це проблемно, але я вам хочу сказати, що ніколи не даються якісь виклики, якщо тобі не дається сил їх подолати. Тому я більш ніж впевнена, що всі ці виклики можна подолати і можна знайти рішення.
Можна подолати.
Так, воно буде, воно буде завжди, потреба буде завжди. І я надіюсь тільки на розширення і на покращення того, що ми маємо, тому що насправді, то, дивлячись на те, що ми вже маємо, ми пишаємось тим, що ми зробили, але ми взагалі не плануємо зупинятися на цьому, тому що перспектив, мрій і планів дуже багато.
Ви говорили багато про команду і про те, що це класні фахівці, і дійшли думки згоди, що це дуже непроста місія, паліативна допомога. Як формується команда відділення? Як ви підбираєте фахівців? Тому що, власне, ви очолюєте команду, ви її скеровуєте роботу цієї команди, і, напевно, що ви впливаєте на те, і які, кого ви хочете бачити в цій команді.
Знаєте, що я зрозуміла за весь цей час? Що єдине головне правило, з яким людина має потрапляти на цю роботу, це її велике бажання бути у цій команді. Бажання е, допомагати людям. От все, без бажання не буде нічого. Якщо ти суперпрофесіонал, ти дуже класно у всьому орієнтуєшся, все знаєш, але при цьому немає цього людського фактору, це не робота для тебе. Тому я, для мене людський фактор на першому місці. Однозначно на першому. Людяність.
Дякую вам за цю відповідь. Чи є у вашій практиці приклади, які продемонстрували, наскільки важлива, важливий саме комплексний підхід до вирішення проблем, до надання паліативної допомоги?
Однозначно, Світлана, тут кожна ситуація індивідуальна і кожна потребує конкретних якихось е, дій.
Угу.
І одна справа, коли це один спеціаліст вузькопрофільний, зовсім інша консиліум. Вам скаже будь-який лікар, працюючий у стаціонарі, у поліклініці, немає значення де. Одна справа, коли консультує один лікар, і зовсім інша, коли це іде багатопрофільна консультація, коли разом кардіолог, невролог, треба хірург, всі разом складають тактику ведення пацієнта. Це зовсім інша якість надання послуг, це зовсім інший рівень.
Зростає кількість пацієнтів. Звісно, добре, що держава дбає і розвиває сьогодні паліативну допомогу і забезпечує це коштами державними фінансування, і воно більш-менш, я розумію, задовольняє сьогодні потреби.
Так,
Але є стільки дрібниць, як ви кажете, є стільки складних випадків, особливо із тими людьми, які змушені були покинути свої домівки, що інколи це так багато потрібно, щоб створити людині умови, і, може, не завжди все покриває ен це зе у. Я про те, наскільки важлива благодійність, наскільки важлива благодійна волонтерська допомога, і чи співпрацюєте ви із якимись організаціями, з волонтерами, з благодійниками, чи можете ви поєднувати зусилля для того, щоб направду віддавати, ну, максимум можливого для пацієнтів, щоб полегшити їхнє життя, покращити його?
ми так і робимо.
І я вам хочу сказати, що без цього волонтерського руху, без благодійників, напевно, ми би не справились. Але у нас є дуже хороші, такі справжні друзі, які по першому дзвінку реагують і намагаються максимально допомогти. А в нашій лікарні взагалі багато допомагає громадська організація «Загартовані серця» Таня Власюк, так, на чолі цієї організації.
Угу.
Ну, у мене не було жодної ситуації, чесно вам скажу, де би я подзвонила і сказала: Таня, мені треба. Вона завжди каже: дай мені один день, я подумаю, і ми придумаємо, що можна з цим зробити.
А в чому є потреба, в чому є? От, можливо, зараз нас хтось слухає і виявить добру волю і буде допомагати.
Є речі, які, є речі, які потрібні завжди. Це індивідуальні засоби гігієни. От в памперсах, вони ж ці памперси купляють, закупляють самі. Родичі або ці пенсіонери, які живуть на одну пенсію, їм її катастрофічно не вистачає. Держава дає, але це мінімум із того, що вони можуть надати. А потреба, наприклад, вдвічі, втричі, в чотири рази більша. І ці люди живуть просто від пенсії до пенсії, від упаковки памперсів до упаковки памперсів. Так от памперси, а, для перев'язки ран матеріали – це супер. Будь-які обезболюючі, ну не опіоїдні, а такі там, наприклад, нестероїдні протизапальні, якщо вони є, ми дуже завжди вдячні.
Угу.
Ну, багато всього. Харчування, «Крила надії», громадська організація «Крила надії».
Там спеціалізоване, можливо, якесь харчування, так?
Ось вони передали нам величезну кількість харчування.
Угу.
Ми розписали, я написала потребу, написала лист звернення, і ми разом з Світланою Михайлівною відправили цей лист, вони нам його погодили, вже приїхало нам це харчування, це супер, людям дуже подобається, неймовірно. І я дійсно бачу на ньому хороші результати. Ну, так, так, потреби є завжди, потреби є.
То з, з дрібниць ось таких складається наше життя, і вона дуже важлива, ця допомога для тих, хто потребує, для паліативних хворих.
Так. Так.
Якими, ви бачите, перспективи маєте вже досвід певний розвитку паліативної допомоги в країні, можливо, в нашому регіоні? Якою вона має бути в ідеалі?
Я хочу думати, я хочу думати, як Сесилія Сандерс, <laughs> але насправді, то чесно, я бачу розвиток цього напрямку на сто відсотків, як не стаціонарної, так і стаціонарної. Але щоб вона була багатопрофільна, щоб вона поєднувала у собі оці різні аспекти. Не лише просто приїзд лікаря чи медичної сестри, щоб це була допомога і капелана, і якийсь юридичний супровід, якщо у ньому є потреба, і робота психологів, і такий багатопрофільний, широкопрофільний, щоб людина відчувала себе захищеною, щоб вона розуміла, що до останнього свого подиху вона має право і може насолоджуватися життям. Вона має право жити повноцінне життя. Так хотіла би я.
Дякую вам. Дякую за ту місію, за ту нелегку роботу, яку робите ви і ваша команда. Це надавати допомогу тим, хто її найбільше потребує. Бо паліативна робота – це особлива місія, яка потребує професійності, чуйності і співпраці з суспільством, про що ми говорили, бо підтримка волонтерів, благодійників – це також надзвичайно важливо. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про а, те, як працює паліативна команда на базі Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради. Ми говорили про виклики, як їх долають, про перспективи цієї роботи і про те, що вона надзвичайно необхідна. А гостя нашої студії Богдана Маркевич, яка очолює паліативну бригаду. Дякую щиро вам.
Я дуже дякую вам за запрошення, за пам'ять, за те, що піднімаєте такі надважливі теми. І хочу звернутися до кожного. Не бійтеся звертатися, стукати у двері, просіть про допомогу, і вона обов'язково до вас прийде.
Це правда. Дякую вам іще раз і до наступних зустрічей, тому що поінформований, значить озброєний.
Дякую.
Хтось і скористається цією інформацією. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, звертайтесь завжди по допомогу. Пам'ятайте, що ви не одні, є ті люди, які готові простягнути руку. Бережіть своє здоров'я, своїх рідних. До зустрічі, щасти!